Привіт усім глядачам каналу Тупаріум. Сьогодні розвінчуємо найпоширеніші юридичні міфи. Багато людей отримують правову освіту з голлівудських фільмів та серіалів. Такий підхід створює безліч небезпечних ілюзій про реальну роботу правосуддя. Я розповім про двадцять найпоширеніших міфів, які можуть коштувати свободи. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити корисну інформацію. Кожен міф супроводжується реальними прикладами з американської та української судової практики. Розуміння справжніх правових механізмів може врятувати від серйозних неприємностей. Почнемо з найнебезпечніших ілюзій про права підозрюваних під час затримання. Перший міф стверджує, що поліцейський під прикриттям зобов'язаний зізнатися у професії. Насправді жоден закон не вимагає від працівників правоохоронних органів розкривати особу. Оперативники можуть брехати про свою професію, вік, сімейний стан та інші факти. Верховний суд С Ш А неодноразово підтверджував законність таких дій у справах проти наркоторговців. В Україні Кримінальний процесуальний кодекс також дозволяє використання легенди оперативними працівниками. Другий міф про обов'язкове зачитування прав Міранди призводить до звільнення злочинців. Права Міранди стосуються лише допиту підозрюваного, а не самого факту арешту. Якщо підозрюваний добровільно зізнається без допиту, такі свідчення залишаються дійсними. Поліція може затримувати та обшукувати підозрюваного без попередження про права. Докази, отримані під час обшуку, залишаються законними навіть без зачитування прав. Третій міф говорить про право на один телефонний дзвінок після арешту. Шоста поправка до Конституції С Ш А гарантує право на адвоката, але не телефон. Поліція може дозволити або заборонити дзвінки залежно від обставин справи. В Україні затриманий має право повідомити про затримання близьких протягом трьох годин. Однак це не означає гарантований доступ до телефону в будь-який момент. Четвертий міф стверджує, що підписання документа олівцем робить його недійсним. Жоден закон не вимагає обов'язкового використання ручки для підписання договорів.
Суди визнають дійсними документи, підписані олівцем, якщо підпис автентичний та добровільний. Важливіше довести, що підпис справжній та особа розуміла зміст документа. Олівцевий підпис може бути проблемним лише через можливість стирання. П'ятий міф про автоматичне звільнення за відсутності тіла жертви особливо небезпечний. Тисячі вбивць засуджені без знаходження тіла на основі непрямих доказів. Суд може винести вирок за наявності достатніх доказів вчинення злочину. Д Н К на зброї, свідчення очевидців та мотив можуть стати основою обвинувачення. В Україні також можливе засудження за вбивство без виявлення тіла потерпілого. Шостий міф про подвійну небезпеку часто неправильно трактується пересічними громадянами. Принцип забороняє повторне судження за той самий злочин в одній юрисдикції. Однак федеральні та місцеві суди можуть судити за різні аспекти злочину. Також можливе цивільне судочинство після кримінального виправдання за ту саму подію. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці юридичні тонкощі. Сьомий міф про право власності до центру землі та неба давно застарів. Сучасне право обмежує права власника розумними межами використання ділянки. Авіакомпанії можуть літати над приватною власністю на певній висоті. Держава може вилучити корисні копалини за справедливу компенсацію власнику землі. В Україні надра належать державі незалежно від власника земельної ділянки. Восьмий міф стверджує, що не можна арештувати за борги в цивільних справах. Насправді, суд може призначити арешт за невиконання судових рішень та несплату аліментів. Злісне ухилення від сплати аліментів карається кримінальною відповідальністю в багатьох країнах. В С Ш А щороку тисячі людей потрапляють до в'язниці за несплату штрафів. Якщо вам подобається відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дев'ятий міф про безкарність у міжнародних водах походить з піратських романів. Кораблі підпорядковуються законам країни прапора незалежно від місцезнаходження у світовому океані. Морська поліція може переслідувати злочинців у нейтральних водах за певних обставин. Піратство залишається серйозним злочином, що карається міжнародним правом та національними законами. О О Н координує боротьбу з морським піратством біля берегів Сомалі та Нігерії.
Десятий міф про неможливість арешту у власному домі суперечить судовій практиці. Поліція може увійти до будинку з ордером або за екстрених обставин. Переслідування підозрюваного дозволяє вхід без ордера, якщо злочинець ховається всередині. Домашнє насильство та загроза життю також виправдовують вторгнення без дозволу суду. Четверта поправка захищає від необґрунтованих обшуків, але не створює абсолютний імунітет. Одинадцятий міф говорить про недійсність усних договорів у всіх сферах життя. Багато угод залишаються законними без письмового оформлення згідно з принципами договірного права. Суди визнають усні домовленості за наявності свідків та підтверджуючих обставин. Статут обмежень вимагає письмової форми лише для певних категорій договорів. Продаж нерухомості та угоди понад певну суму повинні оформлятися письмово. Дванадцятий міф про обов'язкову присутність адвоката на всіх етапах кримінального процесу. Підозрюваний може відмовитися від послуг захисника та представляти себе самостійно. Суд зобов'язаний призначити безкоштовного адвоката лише малозабезпеченим громадянам у серйозних справах. Багато дрібних порушень розглядаються без участі професійних юристів за бажанням обвинуваченого. Право на самозахист закріплене в Конституції С Ш А та більшості демократичних країн. Тринадцятий міф стверджує, що поліція не може брехати під час допиту підозрюваних. Правоохоронці законно використовують обман для отримання зізнань та розкриття злочинів. Слідчі можуть казати про неіснуючі докази, свідчення співучасників та результати експертиз. Єдине обмеження стосується примусу та погроз фізичної розправи під час допиту. Верховний суд визнає такі методи законними, якщо вони не порушують права підозрюваного. Чотирнадцятий міф про автоматичне скасування шлюбу через брак статевих стосунків між подружжям. Сучасне сімейне право не вимагає обов'язкової інтимності для визнання шлюбу дійсним. Анулювання можливе лише у випадках обману, примусу або неспроможності до шлюбу. Більшість пар розлучаються через звичайну процедуру розірвання шлюбу без доведення вини. В Україні також відсутні вимоги щодо інтимних стосунків для збереження шлюбу. П'ятнадцятий міф говорить про неможливість звинувачення неповнолітніх у дорослих судах. Серйозні злочини можуть призвести до розгляду справи підлітка як дорослого правопорушника. Вбивство, зґвалтування та озброєне пограбування часто розглядаються у дорослій судовій системі. Вік злочинця враховується при винесенні вироку, але не створює абсолютного імунітету. В деяких штатах діти від десяти років можуть судитися як дорослі.
Шістнадцятий міф про обов'язкове повернення знайденого майна власнику без винагороди. Помилковий. Законодавство багатьох країн передбачає право на винагороду для чесного знахідника цінностей. Розмір компенсації зазвичай становить від п'яти до п'ятнадцяти відсотків вартості знайденого майна. Власник може добровільно відмовитися від виплати винагороди, але закон захищає права знахідника. Приховування знахідки від власника або поліції кваліфікується як крадіжка в більшості юрисдикцій. Сімнадцятий міф стверджує, що судимість автоматично зникає після певного періоду часу. Кримінальний запис зберігається довічно без спеціальної процедури експунгації або помилування. Деякі штати дозволяють закриття судимості за дрібні злочини через п'ять-десять років. Однак серйозні злочини залишаються у записі назавжди та впливають на працевлаштування. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами через застарілу судимість. Вісімнадцятий міф про право відмовитися від свідчень проти родичів має обмежену дію. Подружжя може не свідчити один проти одного у кримінальних справах, однак діти зобов'язані свідчити проти батьків, а батьки – проти дітей. Привілей не поширюється на цивільні справи та адміністративні порушення в суді. Виняток становлять лише конфіденційні розмови між подружжям під час шлюбу. Дев'ятнадцятий міф говорить про неможливість переслідування за злочини, вчинені в інших країнах. Міжнародні договори про екстрадицію дозволяють видачу злочинців між дружніми державами світу. Громадяни можуть судитися у рідній країні за злочини, вчинені за кордоном. Принцип універсальної юрисдикції поширюється на воєнні злочини та злочини проти людяності. Інтерпол координує розшук міжнародних злочинців та забезпечує їхнє затримання. Двадцятий міф стверджує, що банкрутство повністю списує всі борги без виключень. Аліменти, податкові заборгованості та студентські кредити зазвичай не підлягають списанню. Суд може вимагати часткового повернення боргів залежно від фінансового стану боржника. Банкрутство серйозно псує кредитну історію на сім-десять років після процедури. Деякі професії обмежують працевлаштування людей з історією банкрутства в фінансовій сфері.
Ці двадцять міфів демонструють, наскільки важливо розуміти реальні правові механізми суспільства. Голлівудські стереотипи можуть призвести до серйозних помилок у взаємодії з правосуддям. Знання справжніх законів допомагає захистити права та уникнути непотрібних проблем. Правова грамотність стає все важливішою у складному сучасному світі глобалізації. Поділіться відео з друзями, щоб розвінчати ці небезпечні ілюзії разом. Підписуйтесь на канал Тупаріум, ставте лайки та пишіть у коментарях питання. Який юридичний міф здався вам найнебезпечнішим для звичайних громадян? Чи стикалися ви особисто з неправильним розумінням законів у житті? Ваші відповіді допоможуть створити ще більше корисного контенту для глядачів.